Христос народився.
Славімо Його.
Отче, якщо Біблія не подає точної дати народження Ісуса, то на яких біблійних історичних підставах виникла думка, що він міг народитися в холодну пору року, а не влітку?
Дивіться, якщо ми візьмемо біблійні пастухи, які перебували при своїх вівцях, це точно не аргумент про те, що було тепло, тому що на тій території, де народився Христос, зима зовсім по-іншому проходить, ніж в нас на нашій території. Напевно, що для нас, християн, найважливіше це хронологія подій, які відбувалися перед народженням Ісуса Христа. Це є об'явлення Захарії про те, що його дружина буде вагітною, зачаття Єлизавети, особливо відвідування Пресвятої Богородиці Святої Єлизавети, яка вже була вагітна 6 місяців і таїлася. І якщо брати біблійні хронології по єврейському літочисленню, то, власне, народження Ісуса Христа випадає десь приблизно грудень або січень. Але Біблія не переслідує ціль, щоб написати чіткі дати, а дати нам з вами інформацію про те, хто народився і для чого він прийшов у цей світ.